Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю голосінні проминуть молодії літа.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки.
Будуть сіять квіти на морозі, будуть лить на них сльози гіркі.
Від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і несучу вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
В довгую, темную нічку невидну не стулю ні на хвильки очей.
Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.